Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні темляки для гірськолижних палок. В разі, якщо ви не маєте особливих гірськолижних перчаток від торгової марки Лекі з технологією Tiger S. Що це таке Tiger S? Ем, дуже яскраві гірськолижні перчатки від торгової марки Лекі мають ось таку петелечку, яка дозволяє закріпляти гірськолижну палку, і е, це дуже зручно. То коли у вас нема таких е, особливих перчаток від торгової марки Лекі, а у вас звичайні стандартні гірськолижні перчатки, е, які ви дуже давно любите, то можна купити ось такі темляки, які будуть обхватувати вашу кисть і мати одночасно тут таку петлю, за яку можна кріпити гірськолижну палку. Даний е, комплект називається Leki T R S Vario Strap V два. Е, на картинці показано, як вони м, знаходяться. Ну а е, ми вам покажемо, як їх е, користуватись треба. Вони, по-перше, права і ліва. По-друге, легко застосовуються, використовуються. Як ви бачите, достатньо проста конструкція, але дуже зручна. Є інформація о тому, що вони за розміром L, M, X L. Вони кріпляться за умови ось такої ліпучки. Кріпиться на саму гірськолижну перчаточку, і це зараз ми вам покажемо, як це все робиться. Тобто спочатку ми дивимось, ліва чи права. І це у нас ось отак от воно йде. Ліва. Ми одягаємо перчатку спочатку, потім оцей е, е, стреп, ось він такого чорного кольору, і потім його ось так зажимаємо. Це все зручно, легко. А потім вже, коли ви одягли е, цей е, тімляк, це не стреп, а тімляк, то потім вже можна користуватися гірськолижними паличками. Ось так. І буде зручно. Якщо вам треба гірськолижну палку Лекі зняти, ви натиснули на кнопку, убрали. Але якщо ви користуєтесь, то вам не треба е, хвилюватись, вона завжди поруч. Е, особливість технології От, е, цього кріплення від торгової марки Лекі в тому, що коли ви катаєтесь на гірськолижному курорті, бувають ексиденти, падають, десь е, застрягує ця палка. Але коли ви на швидкості рухи робите, то е, якщо вона десь чіпляється, то це може м, пошкодити руку. То оця палка, оця технологія ось на розрив е, вистьобується. Тобто, якщо буде великий ось такий тиск, то отут крючок, він має рухливість в іншому напрямку при великому тиску. І ви, е, катаючись з палкою такою гірськолижною торгової марки Лекі, якщо буде травма, то вона відстьобується в разі, якщо буде дуже великий тиск. І м, це запобігає травм вашому, е, ва-, вашій руки. Е, цей темляк достатньо зручно використовується, чорного кольору. Повторюю, модель називається е, темляка T R S Vario Strap V два від торгової марки Лекі. Якщо вам треба отакі гарні речі, в разі якщо у вас нема перчаток гірськолижних, а ви користуєтесь стандартними, то приходьте, купуйте, замовляйте у нашому київському магазині VeloViva на Харківському шосе, чи переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com крапка ua і там замовляйте ці е, е, достатньо зручні е, елементи від торгової марки Лекі, для того, щоб можна було користуватися гірськолижними палками. Хай щастить! До